Привіт! З вами знову я, Лариса Копань, і мої квітки-дітки. Я перш за все хочу знову подякувати всім, хто підтримав моє минуле відео, хто подивився про бочкову петунію. Багато поставили лайків, коментарів, багато підписалося нових людей. І були деякі запитання про те, як доглядати далі за петунією, як її постригти, більш точніше, більш детальніше розказати. Тому я вирішила зняти сьогоднішнє відео, і це відео буде про обрізку петунії. Треба робити обрізку чи не треба? Давайте подивимось. Я вважаю, що не вся петунія потребує підрізки і стрижки. Є деякі сорти, які самі по собі прекрасно закущаються і роблять пишні шапки, і їх стригти не потрібно. Також це залежить і від догляду, від того, як вирощувалася петунія, в яких умовах. Якщо було десь трошки темно, вона могла потягтися. І там можна скоригувати і зробити пишний кущ за допомогою стрижки. Зараз я вам хочу показати петунію на прикладі. Це петунія, яка не потребує стрижки. Вона має невелику відстань між листочками, вона не потягнута, вона сама прекрасно формує кущ. Ми ні разу її не стригли, вона сама зробила гарненьку пишну шапку. Є такий ще приклад. Цю петунію я теж ні разу не стригла, але вона дуже прекрасно закущається сама. Але є інші приклади. Наприклад, ампельна петунія оцього сорту була вже один раз підстрижена, і зараз ми проведемо для неї ще одну стрижку. Цей сорт характеризується тим, що він розростається дуже великий, в нього дуже довгі гілки і вони дуже широко розкладаються. Але для того, щоб всередині літа кущ не розвалився і в центрі не залишилося лисини, потрібно зробити декілька стрижок. Перша стрижка була зроблена на етапі, коли був маленький череночок і була одна гілочка. За п'ятим-шостим листочком вершочок обрізали. Тепер кущик закущився, і ми зробимо йому ще одну стрижечку. Від центру починаючи, я беру приблизно е, таку відстань, ну, сантиметрів п'ять-шість, і обрізаю всі гілки. Там, де всі гілочки, які ну, мають точку росту, от вони продовжуються, я все повністю обрізаю, повністю весь кущ. Тепер ця гілка, яку я обрізала, вона не зможе рости далі вгору, і кущ змушений буде знайти собі нові виходи, так скажемо, і е, закущитися знову. Тепер буде е, кущик відпускати нові пагінці е, за листочками. І активізуються оці нові точки зросту, і замість однієї довгої палки буде три-чотири, а то й більше нових гілочок. І тому центр буде пишним. Так, шкода, квітів немає, цвітіння відклалося на два-три тижні, але зато ефект всередині літа буде грандіозний і не буде лисини. Якщо правильно поливати, все буде дуже класно. Якщо дуже шкода квітку, можна зробити ту саму стрижку, але більш таким легеньким способом. Якщо ми не хочемо зрізати все і чекати дуже довго, то ми можемо взяти на кожній гілочці, яка росте, і знайти місце, в якому вона розвивається, куди вона йде, ця гілочка. Ця гілочка ось розійшлася в дві сторони, і можна взяти квіточку залишити, а оцю точку зросту просто відщипнуть. Тут і зараз ось з іншої сторони знову я квіточку залишаю, по можливості бутончики залишаю, ось один бутончик, ось квіточки залишилися. Цвітіння ми не припиняємо. Да, деякі бутони там разом із точкою росту прийшлося видалити, але не всі. І так робимо по всьому, по всім гілочкам, залишаємо бутончика, а точку росту прибираємо. Цей, цей спосіб, ну, менш такий простий, там було просто все відрізали і все. А тут треба розібратися, де бутончик, а де гілка продовжує, ну, рости. Тому тут треба трошки зрозуміти, в яку сторону росте гілка, і прибрати всі точки зросту. І цей кущ теж ми защипали. Знову ж таки, той самий ефект, але трошки треба розібратися, що відривати, а що ні. Цвітіння залишилося, кущ пострижений і знову не буде центру, в центрі лисини. Є інші сорти, які мають трошки інше розгалудження. Наприклад, гігант Пурпле має таку характеристику, що в нього гілки плетуться, ну, спускаються вниз, не піднімаються вгору. І якщо ми посадимо цю рослину в горщик, то вона буде спускатися вниз такими довгими гілками. Тут теж краще зробити, особливо на цьому сорті, дуже рекомендую робити стрижку. І тут, якщо це було не зроблено на тому етапі, коли гілочки були короткі, то зараз краще зробити повністю отак. Кожну гілку по периметру на відстані шість-сім сантиметрів відрізаємо. Квіти не жаліємо.
Тому що в цього сорта дуже часто буває так, особливо якщо неправильно поливати його влітку, центр залишається голим, а вниз спадають довгі гілки, на яких небагато квітів. Таку стрижку зробили. Ця стрижка для профілактики, щоб не було лисин в центрі. Буває так, що якщо неправильно доглядали за петунією або були недостатні умови для вирощування, вона тягнеться. Це в мене в руках кущова петунія, яка не має виглядати отаким чином. Вона повинна бути кругленька, пишна і збита. Але вже якщо так сталося, якщо ви придбали таку петунію або так виростили її, то можна зробити стрижку таким чином. У нас іде центральна гілка, і ось вона одним пагоном пішла. Ми її беремо і тут приблизно це буде за п'ятим-шостим листком, вершочок обрізаємо. Знову квіти в нас страждають, цвіт ми прибираємо. І ось пішов ще один пагін в сторону. Ми знову тут верхушку прибираємо. Квітку я навіть в цьому випадку змогла залишити. І залишається такий кущ. Якщо вам дуже страшно і ви переживаєте за те, що ви зробили щось неправильно, то я вас запевняю, не переживайте, тому що зараз я вам покажу петунію, на якій я зробила стрижку. Вона виглядала точнісінько так само, як і оця, що я тільки що обстригла. Зараз вона виглядає отак. Це пишний кущ. Ось була зроблена стрижка, ось одна гілочка обрізана і ось інша гілочка обрізана. Це було два тижні тому. Зараз кущ став пишним і доволі гарно виглядає, і вже зацвів. Також таку саму стрижку було проведено і на цьому кущеві. Теж, як, як можете побачити, на ньому вже багато бокових оцих пагонів, і він прекрасно розвивається. Ось такий кущ, це теж потягнута кущова петунія, яку теж треба обстригти. Безжалісно просто беремо і обрізаємо гілки. Ці гілки, до речі, можете поставити у вазу. Петунія дуже довго стоїть у водичці з водою, і саме оця петунія дуже ароматна. Ай. Ну ось так, такі секрети. Наприклад, якщо ви придбали на ринку або в магазині отаку петунію, це кущова петунія, вона прекрасно розвивається сама, обрізку вона не потребує, тому її стригти, різати не треба. Обрізати квіти для того, щоб пересадити, я теж не рекомендую, вважаю це недоцільним.
І хочу ще розповісти, як я буду стригти тайдал. Минулого разу ми з вами пересадили в велике відро бочкову петунію. Я її тоді не постригла, але зараз пострижу. Оцю я ще буду пересаджувати. Тут уже стрижка зроблена, всі гілки обрізані, для того, щоб був пишний кущ. А в цьому зараз ми зробимо разом з вами цю стрижку. Діаметр цього горшка, я не знаю, ну сантиметрів п'ятдесят чи сімдесят. Приблизно по каймі горшка я обстрижу всі гілки. Тут стрижка проводилася, ну, два рази вже точно, але ще одну оцю останню вже потрібно провести, тому що він, ну, на мій погляд, не дуже пишний. Тому зараз ми все це лишнє обріжемо. Як я садила тайдал в це відро, яку землю сюди клала і якими добривами користуюся, можете подивитися в попередньому відео. Воно є на каналі, тому запрошую, хто не бачив, приходьте. А далі будемо слідкувати за його ростом і будемо знімати нові відео. Ось такий кущик у нас вийшов. Навіть деякі квіточки залишились. І такий букет можна поставити у вазу. Дуже дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалося відео, будь ласка, підпишіться на канал. Якщо виникли якісь запитання, буду рада на них відповісти в коментарях. Люблю, цілую, па-па, бувайте!